Аеропорт Бельбек, що у Севастополі, з ночі в облозі. Військові заїхали всередину і більше нікого не пускають. Щоби дістатися летовища, треба подолати кілька блокпостів, на яких чергують місцеві активісти самооборони. Цим шляхом їздив наш Євген Соломін.
Can you tell me just first what media it is?
Мішель, журналіст французького п'ятого каналу, у складі знімальної групи працює нині у Криму. Каже, шляхом з Севастополя до Симферополя їхав за колоною військових машин з російськими номерами. На цьому блокпосту його зупинили, підійшли невідомі й пробили два задніх колеса. Нині кореспондент чекає на іншу автівку.
Ми рухалися за колоною машин.
Put a knife in two of our wheels in our car over there because we were following.
Тут нас зупинили, ножами пробили колеса. Сказали за те, що їхали за російськими військовиками. Я в шоці.
На самому блокпосту Верхній Садовий знімати можна, проте спілкуватися лише з дозволу.
Если вы хотите снимать, подъедьте вон за газон 66-й, спросите у старшего разрешение съемки.
Ага. Все понял.
Старший розмовляти ні з ким не бажає, каже, журналістам не довіряє. На шляху до Севастополя таких блокпостів нарахували три, найбільш мілітаризований коло летовища.
Всі під'їзди до аеропорту Бельбек перекриті озброєними військовими. Підійти до них і поспілкуватися неможливо, бо стоїть блокпост, який не пропускає нікого до військових.
Тут чергують цілодобово, всі вони називають себе місцевою самообороною, кажуть, пильнують, аби не допустити чужинців. Самі севастопільці до такого захисту ставляться неоднозначно.
Ну, то, что усиление, это хорошо, чтобы посторонних сюда не пускали.
Да, считаю, что это излишне, потому что все вопросы в настоящее время на всех уровнях можно решить только путем разговоров.
Періодично севастопільськими автошляхами курсують БТРи. Судячи з розпізнавальних знаків, вони належать військовим десантникам ВМС Росії. Даївці їх не чіпають. Вітчизняні прикордонники також простежили переліт з Керченського напрямку в Україну більше 10 військових гелікоптерів Федерації. У Держприкордонній службі зазначають, що лише на три з них отримано відповідну заявку Чорноморського флоту Росії. Тож бойові машини порушили вимоги відповідних двосторонніх угод. Євген Соломін, Микола Рищенко, Крим, НТН.